Сьогодні до нас на студію завітав Volkswagen Touareg на встановлення акустичної системи. Ось така в нас була штатна магнітола, невеличкий екран ще з крутилками, але ми замінимо це на більш сучасний варіант від Teyes. Автомобіль великий, гарний та комфортний, а тепер ще отримає якісний 2К дисплей із топовою пам'яттю 6128. Також до нової магнітоли власник привіз декілька нових компонентів, тож встановимо сюди ще підсилювач, сабвуфер, а також замінимо динаміки. Ваг, як завжди, зі своїми штатними динаміками. Щось іде не по плану. На цей раз відпадає магніт. Він тут просто крутиться, та і підвісу не дуже добре. Але ми це діло замінимо. Задня камера в автомобіля вже була, а от ми довстановили ще передню. Це дуже крутий апгрейд для зручності паркування. Встановили підсилювач під запаскою, сабвуфер в багажнику, а також динаміки в штатних місцях. Магнітолку також встановили. Вписалась вона сюди просто ідеально, із чорною глянцевою рамкою, великий дисплей, дуже функціональний, є Android, можна встановити багато додатків, ютубчик, навігація, ну і, звичайно ж, дуже багато налаштувань завдяки DSP-процесору. Збережені всі штатні функції, магнітола керується штатними клавішами на кермі, а також відображає інформацію із клімат-контроля. Якщо сподобалось, обов'язково пишіть коментарі, а для підбору магнітол та компонентів пишіть нам в Директ.